Всім привіт! Вітаю вас на каналі Будую сам. Хочу вам показати, як я робив міжетажне перекриття дерев'яне своїми руками в своєму будинку. І так, поїхали. Все дерево я обробляв таким антисептиком польського виробництва Даксол. Це концентрат 1 до 9, тобто 1 літра концентрату, 9 літрів води. Балки проходив оприскувачем. В одній із літератур вичитав, що цей концентрат захищає деревину 3-5 років. Ну, не знаю, якщо у вас є якась інформація, поділіться. Буду дуже вдячний за інформацію. І так, перекриття в мене дерев'яне. Балки я використовував 150 на 50 довжиною 4 метри. Кінці, які лягали на армопояс, я смолив смолою. Шаг між балками давав 60 см, якраз на блок. Як бачите, кожна балка в мене просмолена. Так, на одну сторону 8-метрову в мене пішло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 балок. Це наступна кімната, тут теж кожну балку просмолив, шаг між ними 60 см. Ще беруть балку на металічні уголки кріплять до армопоясу. Ну, я думаю, що це вже лишня витрата коштів. Блок лягає рівно між балками 60 см, і кожна балка собі між собою гарно розперта. Коли вже був побудований кинуті балки і вже перейшли на другий поверх, прийшов час робити сходи. Сходи зробив тимчасові.
І то в подальшому цього року буду їх переробляти, тому що ці нижній нахил більш удобніший, чим верхній, більш такий плоский. Я уставив отвір, дам ще одну дополнительну балку, і коридор збільшиться ще на 60 см. Шаг на схід на сходах давав висота сходів в 22 см. Ну, це чуть-чуть зависоко, треба давати по 18. Теж буду переробляти, бо трошки неудобно. Отвір під сходи получився такий. Тут дав балку. Ну, тут в подальшому буду давати такі металічні уголки, бо сходи в мене будуть колись металеві. Уголок з таким жорстким ребром на болти 120. З двох сторін, да, такі уголки. Тут вот. Тут. Тут я буду, бачите, вставив отвір. Тут буду давати ще одну балку, щоб ці сходи зробити більш такими прямими. До речі, хочу вам показати ще, хто слідкує за моїм каналом. Всі дошки, оці, які зараз лежать на підлозі, всі використовувалися при заливанні фундаменту. Я з них ставив опалубку як на фундамент, так і на армопояси. Подивіться, дошки нічого не бракує, дошка в ідеальному стані. З вулиці я робив ось такі заглушки, вирізав під кожну балку. Бачите, тут армопояс відступає від краю блока 2,5 см. Я цього року планую двойка пінопласт і заклеїти це все. Так само, бачите, по всій стіні, на всіх балках я робив ці заглушки. А ось це вид зовнішньої сторони, тобто з вулиці. Кожна балка закрита заглушкою шагом 60 см. Нагадую, будинок у мене 8 на 8. Бачите, і тут так само.
Цього року планую на армопоясі поклеїти пінопласт. Це все обмазати, затягнути, щоб було гарно. Там такі поставалися, клей поставався, як блок клався, теж треба буде повідбивати. Ось такий будиночок невеличкий, гарний. Наступне відео покажу вам, як я робив дах, які матеріали використовував, як я робив, яка в мене металочерепиця. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити нове відео. Коментуйте. Буду радий відповісти на ваші питання.
І для бонусу невеличкий фотоархів.